Там журавлі летіли клином, вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, вдивляється у небо синє, кого за хмар чекає він, а ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми, то не сім'я літа пташина, то наші янголи сини.
Синочка, милий, милий. Сонечко, ти моя любов. Ой, дитино ж ти моя мила. Ой, прости ж, я ж тебе не вберегла. Я ти ж нікого не слухаєш, ти ж хочеш по тому до кінця. Ой, дитина моя. Ой, синочок, ой, божечки, ти тебе ручки побити, ти синочок побити, Дитино моя мила, який же ж ти побитий голубами. Ой, за що ж ти так пострадав, дитину, за що? За що ж ти прийняв такі муки, га, котички мої дорогі? Ой, ріднесенький, ти мій сироженька, прости. Де мої ручечки? Ці вони ж мені, ой, таблетки купляли, де ж мої ручечки побиті синенькі, я не мої манюні, я не можу. Моє ж ти хороше, моє ж ти дороге. Божечко, дитино, прости, я тобі тільки жити та буду.
Велике горе спіткало нас і привело сьогодні до цього жалобного місця. З почуттями глибокої скорботи та непоправної втрати ми провожаємо в останній шлях дорогу нам людину Червонюка Сергія Павловича. Сергій Павлович народився 3 травня 1987 року в селі Громи в родині будівельника. Закінчивши 11 клас, одразу був призваний до Збройних сил України в 40-ву бригаду тактичної авіації в місті Васильків, Київська область. За час проходження служби Сергій Павлович показав себе гарним солдатом та вірним другом. Неодноразово від керівництва був нагороджений почесними грамотами. Після повернення до цивільного життя Сергій довгий час працював в охороні. Потім разом із друзями їде за кордон. У 27-річному віці трагічно втрачає батька. Згодом Сергій Павлович опановує батьківські навички та разом із друзями, односельчанами починає працювати у сфері будівництва. На жаль, молоде життя Червонюка Сергія Павловича увірвалась чорна негода – війна. Через повномасштабне вторгнення недружнього, небратського російського сусіда Сергію довелося йти захищати свою країну. 9 грудня 2022 року Сергій знову стає солдатом Червонюком. Через важкі хвороби матері Сергій міг би залишитися вдома, не йти служити, але він вирішив для себе – потрібно йти та обороняти батьківщину. За 5 місяців військової служби він пройде навчання в Україні, Німеччині, про що й буде нагороджений дипломом та відзнакою. Але дістатись до бойових позицій Сергію так і не вдалося.
На 36-й день свого народження, 3 травня 2023 року, серце нашого Сергія перестало битися. Він мав великі плани та мрії на своє життя. Хотів добудувати будинок для своєї матері, одружитись та створити свою сім'ю. В нашій пам'яті Червонюк Сергій Павлович залишиться вічно усміхненим, життєрадісним, доброзичливим, щедрим, розумним, енергійним та добрим сином, братом, другом. Ми раді, що ти був у нашому житті, тому що приніс в неї багато світла, тепла та добра. Пам'ятаємо тебе та сумуємо. Від голови Паланської сільської ради, всього апарату, депутатського корпусу, Громівського старостинського округу висловлюю рідним слова співчуття. Спочивай з миром.
Сергій є не тільки односельчанином, а є й моїм однокласником, з яким я постійно сидів за одною партою. І мені є що за нього сказати багато, який він був і добрим, і чуйним, і спокійним, і завжди готовий стати на допомогу. Сергій завжди був позитивним хлопцем. І ви бачите, наскільки, в якому стані хворобливому перебуває мама, міг би залишитися і не служити. Це був його вибір. І я попрошу всіх дочекатися, бо тому що за кожною загибелью порушується кримінальне провадження, і дочекатися офіційних результатів. Бо ніхто не знає, при яких обставинах, які були обставини, що змусили принести таку втрату для нашого села. Від всіх однокласників слова співчуття, Любов Миколаївна. Сергій – це наш герой. Слава Україні!
Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну. А ви живіть тут, як колись.